Ой, каже, добрий день всім. Маша, тебе слюна. Наші поїхали, ми в Полтаві, наші поїхали в ліс по гриби. Я тут собралась прибирати, їсти готовить. І я не можу, знаєте чого? Не через Машу. Маша хоче спати. Бо Артем з ними не захотів поїхати. Я казала, забирай Артема, щоб я щось зробила. А із-за Артема я не можу нічого зробити. Да, Мася? Каже, Маша не може поспати лягти нормально. Маляко витікає. Зараз не знаю, ушли, вони його оставили в комнаті. У нас он гора посуди, всі поїли, куча тарілок, куча крихтів, будемо зараз пилісосить, прибирати. Ще я хочу зварити холодець. <laughs> Да? Що ти так дивилася, Маша? Ой, короче, це капець. Да? Будемо зараз з Машею, зараз укладу її в коляску, буду одною ногою качати, як завжди, другою ногою стоять, руками мить посуду. <laughs> Буду працювати зараз в темноті. Зараз я Машу кладу ось в коляску. Бо це капець. Маша каже, обід не настане, ніяк не поспить. Давай. Ох же і Артем так. Артема взагалі ж я не вкладу спать, він не вкладається, не хоче, да? <laughs> Все, каже, будемо зараз отак прибирати. Ой, і Машу буду укачувати. А, а. Зараз спочатку, каже, поставлю холодець. Я ось з утра витягла кості. Зараз вони з мене трошки підморозили, тобто розморозились. Це з індюка все. Зараз я помию. Отакі, о- ось, ось така штука. Я не знаю, що це. Спина, хвіст. Да. Це крило, наверное. Маш, я буду, наверное, сразу качать. Давай. А-а-а. Мені понравилося. Я варила раз. Тоже так взяли ми костей, оцю ж каструлю. Зараз повитягую. І получилося з цієї каструлі три тарелки. Отлично. Вообще, я люблю свіжий холодець. На другий день я не люблю, коли він стоїть. Три года. Ну, ось бачите, така штучка. Ну, тут, можна сказати, косточка. Хвост, наверное, надо обрізати же ж, да? І от така косточка ще. Все, Машуська. Ой, так. Сейчас Машуник помием. Угу. І поставимо. І взагалі треба мити посуду. Як мені це зараз його мити, я не знаю. Просто не пролізеш ніде. Машенька, ну, поїхали. Маш, як одрізати оцей хвост? Хто-небудь знає? Каже, як одрізати оцей хвост? Його взагалі треба його одрізати чи не треба? Я не знаю. Петуха наче надо, вудки надо.
Опачки, Машенька. Тут ще у нас гриби стоять. Приїхали. Так, мені ж ви показали. Тобто <laughs> я прочитала, що треба ставити, придавити і в одному направлении точить. Ну, а що ви хочете? Я ніколи в нас не було цієї штуки. О Боже, а що це відпадає? От ножа відпадає щось, или до цієї штуки железо відпадає? Ммм, точе. У нас вдома була така штука, камінь. І ми ото той камінь чик-чик-чик-чик. А це я взагалі перший раз таке в житті бачу. Все, в одному направлении, да, я поняла. Все. Хм. Машунька, лежи, сейчас мы попробуем. Я не знаю, як я його одріжу, конечно, цей хвост. Може, його не треба відрізати вообще? Хто як зна. А ну, кажіть, напишіть мені. Ну, я одріжу все-таки. На всякий пожарний. Так. Надо якийсь, наверное, топорик. Що, Маша? Це. Я таким, наверное, його не відпиляю. О, ура! Получилось, Маша! Есть! Все, викидаємо. Не знаю, надо викидати чи надо, но я його викину лучше. Так, все, сейчас быстро сполосну. Будем с тобой мыть посуду. Так, хлопсь. Що це, господи, все грязно. Да. Все. Все, беру, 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 буду качать. Буду качать, буду, буду, буду. Чикс. Маша, руки в мене жирні. Ой, так. Так, я набрала. Короче, отак набрала води. Зараз воно закипить. І тоді зілью, щоб він чистіший був. Все. Так, все, мій холодець вариться. Може, дуже швидко, ну, огонь великий. Щас дам, підожди. Я думаю, може, того він в мене мутний виходить. Може, треба убавити. Я просто набрала повну каструлю води, а м'яса там не дуже багато і костей. А зараз я буду робити курочку ось такого ципля. Це з метро ципля.
Я хочу його запекти в аерогрілі. Зараз ось достала приправу. Це не приправа, буду маринувати. До сих пор одною ногою качаю Машу. Щас дам. Цей просить телефон, бо в нього планшет здох. Так, що я хочу? Я хочу ще, наверное, вип'ю мак-кофе. У мене ще чотири пачки є. Так, приправа до шашлика. Або до курки, що-небудь. Ось до м'яса. О, можна таку спробувати. Тьом, я ж тобі сказала, щас дам. Чш. Ти Машу розбудеш. Дам. Не пойму, що в мене тут осталося. А, є ось до шашлика. Все. Є або така. Ось приправа. Або така. Ну, це я не знаю, це, мабуть, де її взяла. Тут курка нарисована. Можна цю попробувати. А що ти там рисуєш? Маша виспалась, я вже помила посуду. Сейчас дам. Пахне. Помила посуду, все тут поприбрала, помила печку, виліз опять холодець на печку, опять помила. Ти проснулася, моя маленька, все спить. Артем, тихо. Короче, дуже важко з двома дітьми. Так, солим. Е! Артем, він же голяком до сих пор лазить. Не лізь до неї.
Маша, Маша, привет, Маша.
Привіт, Маша. Каже, я не дав тобі поспать. Привіт. І приправа. Тікай, Тьом, бо як зайде щас в этот, в нос. Вот так.
Мама.
Що, ти хочеш норі? Вони ж горькі, щас тобі дам не горькі. Все, і добавлю ще, наверное, олії трошки.
Нет, ой, ой,
Щас я відкрию. Артем любить норі оті. Чіпси норі. Щас намажу, кульком накрию. І нехай маринується. Угу. Отак її пузом вниз.
Мама.
А, сейчас дам, все. Маша, ти проснулася? Каже, поспи. Ну, Маша поспала часок, поки я посуду мила. Все, вони вже приїхали з лісу, принесли навіть гриби білі є. Ваня дуже голодний, я поставила ще толчонку зараз, нездорову каструльку. І поставила ще буряк. Зараз хочу поставити, вже година пройшла, як маринується моя курка. В аерогриль курочку.
Чикс. Только я хочу її розрізати пополам. Ну, вона наче вже розморозилась. І хочу в силиконову форму. А, що, Маша? Щоб вона точно там була вся розморожена. Да, Маша? Так, все. О, получилось. Ну, воно маленьке цыпляток. Все. Так, сейчас перекладу і сюди вилью. Сейчас ще так. Все. Оп. Так. Це я і розрізала, щоб була уверена, що вона розморозилась, бо вона, коли це не розморозиться, не пропікається грудка в аерогрілі. А так, коли розрізано, зараз все пропечеться. Все. Оп, це я перший раз буду в силиконовій формі пекти в аерогрилі. Може, вона не так прилипне.
І юшка не стече без точно, да?
Ну да, і юшка точно. Чикс. Так, курка тут стоїть один кілограм двадцять два двадцять шість минут. Ну, це одна сторона, двісті градусів. Так, двісті на двадцять п'ять поставимо. Все. Так, картошка має зараз вже закипити. Таку нездорову кастрюльку. Це ж мій холодець. Да, наверное, дуже кипить, да? Надо убавить. Чик. І бурячок. Все, пройшло двадцять п'ять хвилин. Ось така гарна. Зараз переверну. Чикс. Чи її перевернуть? І як її перевернуть? Боже. Оп. О, з цієї сторони вона не допеклася ж, понятно. Ну, вона така. Сейчас поставлю. І ще ж, наверное, минут на двадцять. Чик.
Все, картошка вже зварилась. Е, я добавляю тільки масло і тільки соль. Все. Ну, иногда бывает, если масла мало, я могу добавить молоко, но вообще трошки. Все, солю, все в конце солю. Так, і, і масло. Масло багато добавляю. Хтось молоко, яйцо, я... м, не, я так не люблю. Ваня, ти їв би, аби яйцо добавить? Сире.
Куда?
Картошку. Ну, якби знав. Якби не знав, то, понятно, їв би. Може б і я їла, конечно. Так. Все, Ваня чисте гриби. Це в нього всегда на його плечах ця ответственность назбирали, він, <laughs> він їх чисте. Все, така каструлька нездорова. Якраз всім по разу хватить поїсти. Воду я злила ж половину. Половину оставила. А що, Мася моя, ага? Ні, тебе не треба близько підставляти. Давай сюди так можна подальше. Да? <laughs> Ваша балерина. Ногою піднімає. Угу. Якась, коротше, картошка водяна. Це ще ми купляли каструлю в дешевому магазині, а це не каструля якась, я не знаю, вона он уже, коротше, там якісь ручки, щось появилось, якийсь, ну, якийсь, коротше, цвет поміняв, метал. Ой. М. Солі мало. Угу. Що, зараз курочка допечеться. І будемо, я не знаю, з чим, з капустою, може. У нас стільки варіантів, з чим можна поїсти. Є квашена капуста. Є квашені огірки. Ну, буряк не успів сваритися. Що у нас ще є? Є свіжі огірки, помідори, можна зробити салат. Є консервація. Так що варіантів много. Все. Вот така. Все, ми будемо з Андрієм їсти з капусточкою.
Така. М, така вкусна капуста в нього сама вкусна. Да, Маша, скажи, сама вкусна. Ваня, ти будеш капусту пробувати?
Потом.
Потом. Коли? Ніколи? Потом. На следующий год, як казали, ми за кавуни їмо, ти коли будеш їсти кавун пробувати? Він каже, на следующий год. І так в итоге ж так і не попробував. Чого не попробувати? Що це за Маша такий акробат лежить? <laughs> Ножкою іть. А я тобі віддала, да, ножик?
Да. Не густо сипе.
Що-що?
Кажу, не густо сипе хороших грибів.
А, ну, дощ, дощі погані йшли. Все, цибульки зараз добавлю. Угу. Да, Маша? Де? Угу. І олія. Трошечки. Чикс. Все, сейчас ждем курочку. І будемо, я не знаю, як це назвати, вечеря це чи не вечеря, пол п'ятого. Що це у нас?
О, обід.
Обід? Ну, возможно, да. Що? Ще надо в магазин съездить? У нас закончилось молоко. В Андрея. Кофе він п'є. Ну, а я вообще якесь молоко могу блинчики там пожарить. Ну, так же ж його ніхто не п'є, кроме Андрея. Молочні каші теж ніхто не їсть. Ну, я не варю, ну я вообще молоко ж не переношу. Угу, Маша, да, зараз підглянемо, що тут робиться. М, вже, мабуть, все. Перший раз печу курку в силіконовій формі. Дивіться, скільки юшки. Угу. Так, ще залишилося п'ять хвилин, це на другій стороні. Я не знаю, все чи не все. Вона що, дихає? Вона що, ще жива? <laughs> Давай ще, ну, хай дві минутки. Вже так все витягує Машенька. Опс. Опс. Ой, ця полоска, яку я приліпила, до неї страшно і ставить щось. От так. Так. Все, наша курочка готова.
Маша, курочка готова?
Наша, не Маша, а наша. Сейчас мы Маша, як ми з тобою її щас достанем, да? Угу. Чик. Ебе. Ой, кака вкусна буде. Хрустящий який цыпленок получився. А жира сколько, сейчас вам покажу. С одной курочки олії там лила ж вообще чуть-чуть. Така красоточка. М? Дай. Тільки що Артем поїв, я йому порізала ось яблучко закусить. І Маші натерлась, ну вообще чуть-чуть, чуть-чуть яблука, бо не хочу так давати.
Вже дала огірок, да?
Та ну да, давала, ну його давиться, і мені так страшно.
Злякала.
Коротше, дам їй трошечки, трошечки, Маша, що я не можу взяти.
А це така принцеска на все рот відкрила.
Угу. Ням-ням-ням. Вкусно тобі?
Ммм, вкусно, вкусно.
Диви, не випльовує.
Как вкусно, вкусно, да?
<laughs> Дай все. М. А що, це домашнє яблуко, нічим не оброблене, не воском, не хімозою ніякою. Да, Маш? Вкусно, вкусно? Зараз поїв Артем, каже, тепер будемо ми щас. Не знаю, що це у нас буде, вечеря, чи це не вечеря.
Де собака?
Андрій.
У Маші чи в нас?
Ні, у нас, у нас, що це буде?
А я знаю.
Обід?
У нас у нас просто очередний прийом ї- їди.
<laughs> П'ять вечора. Угу, я вже думаю, що робити на слідущий. Насипали такий у нас, не знаю навіть як назвати, не вечеря вона ще.
Вечеря вже темніє.
А ти ще їстимеш сьогодні?
Нет.
А котлет хтось заказував.
Кофе.
Я ще достала фарш, кажу, котлет їм нажарю.
Ну, в холодильник поставиш, буде на завтра.
Та ні, Ваня.
А, ну цей ще буде їсти вечором, да?
Ваня ще їстиме, да. Я вже, мабуть, сьогодні не буду. Це вже буде моє останнє і все. Ваня каже, дуже мало ципля. Ну, хватить, що там не хватить.
сімсот грамова це, є там дев'ятсот грамові, кіло сто.
Ага.
Надо, надо було більше брати.
Ну да. Ну я Артему там грудки трошки.
Ковыряла?
Ну, конечно. <laughs> Да.
А, угу, угу.
Там. Все смачно.
Угу.